Єфросинія Мельник почала кар'єру в три роки, з'явившись на телешоу та отримавши гран-прі на фестивалі. Юна українська акторка та телеведуча Єфросинія Мельник народилася у Києві у сім'ї масажиста і бухгалтерки. У три роки вона проявила хист до запам'ятовування та декламування віршів відомих поетів. А в тому самому році з'явилась на телешоу «Крутіше всіх», де показувала вміння кататися на ковзанах. Єфросинія Мельник також взяла участь у фестивалі «Україна об'єднує світ», де отримала гран-прі. Після цього її почали запрошувати у кіно. Де дівчинка зараз та чим займається, ви дізнаєтеся в цьому відео. Зараз Єфросинії одинадцять років. Вона живе в Україні, тут навчається та працює. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році дівчинка знялась у кількох проєктах. Серед них детективна мелодрама «Коло омани». У серіалі вона зіграла дівчинку Солю, у якої складний життєвий шлях. Також Єфросинія знялась в епізоді «Кролик та дівчинка» серіалу «Сховища». Також її можна побачити у серіалі «Ловець снів» та «Я Надія». Єфросинія розвиває свою кар'єру і як телеведуча вона вела програму «Погода в Україні» та «Світі від Фросія», «Опитування від Фросія», а кілька місяців тому давала поради діткам на тему психології в програмі «Покроково з Фросею». І не дарма, адже у десятирічному віці їй довелося зіштовхнутися з булінгом. Її кривдила старша дівчинка у школі Єфросинія. Поділилась, що вдячна своєму тату, який навчив її постояти за себе. На своєму прикладі вона привернула уваги до проблеми булінгу в школі. Єфросинія Мельник зізнавалась, що процес зйомок для неї не складний, адже на майданчику вона з самого дитинства. Утім, вона не проти спробувати й інші професії. У своїх соцмережах Єфросинія надалі декламує вірші, поширює збори, показує свої будні і ділиться, чим займається. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.